А от вам здрасте. А ми на Базарній 93. А ми обіцяли, що ми повернемося. Ми повернулися. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич. Це Перший міський. Що трапилось, ви і так бачите. І ми вже тут не вперше, і ми обіцяли, що ми сюди повернемося. І ми ще будемо їздити доти, доки люди, які повинні відповідати начебто за благоустрій, господи, прости, міста, не заберуть ось цю всю красу. Ми приїхали, ходять повз люди, кажуть: слухайте, може вам інтерв'ю дати? Ми кажемо, та не треба, ми вже все тут знаємо про цей містяк. Тут завалилося ще восени, і в такому вигляді прекрасному все це стоїть. Сміття звідси не просто ніхто не вивозить, тут взагалі ніхто нічого не робить. Поприїжджали, поогороджували, вже ми бачимо, що всі ці огородження, ось вони валяються. Ну і все, чекаємо, поки мохом поросте, тому що по-іншому тут порядку не буде. Тут іще минулого року, чекай, бо собачі прелісті. Після прильоту будинок пішов тріщинами, хоча він і так був аварійний, хоча це пам'ятка архітектури, бла-бла-бла. Потім він почав осипатися, і в результаті, коли пішли дощі, він завалився повністю. Тут відкопували людей, ми сюди вже приїздили неодноразово, і не тільки ми. Тут були абсолютно всі. З мерії, з управління капітального будівництва і благоустрою Одеси, муніципальники, ДСНСники єдине, що приїхали, вони тут розгребли і сказали, ну все, а далі, значить, хай цим займаються ті, хто повинні. Але, як ми бачимо, ніхто нічим тут не займається. Між тим, ще з минулого року в Одесі була збільшена вартість вивозу побутових відходів. Зараз ми перевіримо, скільки це коштує в наші дні. Значить, мешканці багатоквартирних будинків сплачують 34 гривні 11 копійок на одну людину, а в приватному секторі вартість 58 гривень і 89 копійок на людину. Проблема в тому, що в цьому будинку половину людей немає вже де жити. І ніхто тут не живе, а сміття залишається. Але комунальники чомусь вирішили, що воно так і повинно бути. Ось вам, до речі, реакція одеситів. Значить, дітей чиновників в окопи і лежить редиска велика і товста. Хочете інсталяція, хочете перформанс. Ну, перформанс ладно, але оцю інсталяцію ми б з величезним задоволенням нарешті кудись прибрали. Питання в тому, як достукатися взагалі до міської ради для того, щоб вона когось наняла, можливо, не знаю, щоб все це вивезли, щоб люди тут не ходили, ноги собі не ламали. Тут, до речі, ходять мимо люди і кажуть, слухайте, то соромно, тому що таке враження, що в нас тут прилетіло. Прилетіти прилетіло. Але як? Це вже майже рік от в такому вигляді знаходиться і, ну, по нулях.
Слухай, ну от якщо погуглити, то крім того, що дорожчий вивіз сміття для громадян, і крім того, що міська рада постійно оголошує нові конкурси з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів, нічого немає. Конкретно, хто з цим займається зараз, от щось я не нагуглила, але ж ці люди є. А навіть якщо їх зараз немає і щось там знову в мерії міняється, ну йолки-ж-палки, ви ж якось повинні стежити за тим, що в вашому місті робиться, чи ви не повинні? Чи що? Чи як?
Меня не влаштовывает та ситуация, которая сейчас у нас происходит. Придет время, займутся, сделают, и будет здесь стоять красивый реконструированный дом.
А коли, як думаєте?
Когда война кончится?
Прогнозів не даю, я не Арестович.
Я не даю прогнозов. Вот закончится вся эта, вот тогда и будет здесь стоять дом.
Невтішні прогнози у нас від одеситів. Коротше, не скоро тут щось буде робитися. Але ми все-таки сподіваємося на протилежне. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич і до зустрічі. Будь ласка, шановні мешканці, своєчасно оплачуйте послуги з вивезення твердих побутових і ціну. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. До сплати за послуги станом на 20 травня 2024 року. Ціни є і сміття є.